Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенда Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити ще на складну тему і прошу заздалегідь з розумінням поставитися до цієї теми тих людей, для яких українська мова – це їхня перша рідна мова. Ось, ем, на відміну від мене, у якої перша рідна мова була російська, і я нею розмовляла тридцять дев'ять років і думала. Хочу поговорити про такий аспект, чому деякі люди вперто не переходять на мову. На українську мову вже коли вони бачать, що реально це необхідно, але чому деяким людям так важко зробити цей переломний крок у своєму житті і, можна так сказати, змусити себе перейти на державну мову заради того, щоб не воювали з окупантами ще їхні діти і онуки. Вибачте, я дуже сподіваюся, що не відійде мій мікрофон, я буду розбиратися, що з ним, тому що іноді працює, іноді не працює. Не знаю, <laughs> в чому справа, треба буде розібратися. Якщо буде тихий звук зараз, вибачте. Так от, є, звичайно, така річ, як лінь і конформність. Тобто, коли людина живе в переважно російськомовному середовищі, і, ну, от, наприклад, як в моєму Дніпрі, я чула вже не раз, що я прийду, коли прийдуть інші, і всі інші <laughs> чекають того самого. Ось, поки прийде хтось інший, і вони, і, і, і цих інших буде більшість, і вони підлаштуються під більшість. Коли я переходила, це був січень дві тисячі двадцять другого року, тобто за два місяці до повномасштабного вторгнення. Перейшла я на українську мову через сварку, ось, з моїми родичами, <laughs> які ностальгували так трошки за ес ер ес ер. І мені стало дуже образливо, і це був такий, <laughs> знаєте, карколомний момент для мене. Ну так от, чому деякі люди не переходять? Не всі перехо-, не переходять тільки через конформність, тобто бояться бути білими воронами. До речі, це була моя проблема. Я вже до переходу на українську мову, я вже два-три роки відчувала, що мені треба переходити. І що я, що я не відчуваю себе комфортно з моїми настановами внутрішніми, з моїми переживаннями за те, що відбувається на Донбасі, в Криму, я не відчуваю себе комфортно, розмовляючи і думаючи російською мовою. Але оце, оцей страх бути білою вороною в російськомовному середовищі, він в мені переважав. Оце бажання конформності, ось, тобто підлаштування під, під інших людей, під основну масу людей в моєму оточенні. Але потім був вже такий, знаєте, переломний момент, коли я собі сказала: ні, мені все одно, мені все одно, і я буду розмовляти так, як я буду розмовляти, і мені, значить, до лампочки. Я думаю, що переважна більшість людей, які не переходять, хоча розуміють десь всередині, що треба, це саме цей момент не бути білою вороною, але є ще один момент, і він дуже глибокий. Я його проходила. Який це момент? Коли ти починаєш розмовляти тією і думати тією мовою, яка тобі була не першою рідною, в тебе відбувається, я думаю, дуже схожі процеси на те, що відбувається з монахами, коли вони е, приймають сан і приймають інше ім'я і відсторонюються від е, всього свого життя, яке було до того. Е, ви знаєте, ну, я не була монахом, але я дуже багато читала монахів, дуже багато читала. Те, як вони описують своє життя, те, через що вони проходили, і різних монахів з різних країн. Мені <laughs> один момент якийсь в мене було таке натхнення, я читала дуже-дуже багато, ну, духовної такої літератури ем, і релігі... релігійної скоріше. І ем, коли ти змушуєш себе думати не першою своєю, ну, не першою рідною своєю мовою, в тебе відбувається от що, особливо коли ти вже доросла людина, в тебе відбувається дисоціація з дорогими тобі душевно-сердечно моментами, які не відбувалися тією мовою, якою, якою ти себе змушуєш зараз розмовляти й думати. Ти начебто, знаєш, знаєте, начебто будуєш, ну, Нове якесь, я не знаю, щось абсолютно нове на тому, в чому у тебе немає фундаменту. Ну, от, наприклад, я коли змушувала себе думати українською мовою, зараз то я думаю українською мовою, але коли я тільки почала змушувати себе, тому що говорити українською, думати російською, воно не виходить. Себе треба змушувати декілька місяців думати українською мовою. Ну, принаймні так було у мене. Е, у мене було дивне відчуття. Я, в мене стали, знаєте, находити на мене всі спогади. Школа російськомовна, мама розмовляла російською мовою, перше кохання, ну, <laughs> він мене називав, так, знаєте, ну, так, як називають російськомовні люди. А все воно зав'язано, все воно зав'язано на твою першу мову. І тут ти переходиш на іншу мову вже дорослий. І так, це не китайська, це не арабська, це не англійська, це також близька тобі мова, це друга рідна мова. Але вона друга. В тебе не пов'язані твої ключові життєві моменти з цією мовою взагалі. Майже взагалі вони не пов'язані, розумієте? І, ну, <laughs> скажімо так, від дитинства, від, від природи україномовним людям оцього переходу, зламу ідентичності своєї, їм ніколи цього не відчути і не зрозуміти, якщо тільки вони не будуть змушувати себе думати якоюсь там іншою мовою і повністю переходити на думання і на говоріння іншою мовою, а не українською. Ви не зможете цього зрозуміти і відчути. Тому що в мене було декілька місяців повністю дисоціація. Боже мій, я всю себе, от всю ту сформовану себе зі своїми коханнями, зі своїми навчаннями, зі своїми друзями, зі своїми мріями. Це все було російською мовою, і я це все залишаю в минулому. Для мене було важко, я просто знала, що немає шляху у вороття для мене. А для мене шлях у вороття був закритим. А наразі я можу слухати когось російськомовного. А ці люди, вони абсолютно підтримують Україну, але, ну, зазвичай це не українці, <laughs> вони не можуть українською розмовляти. Ось. Ем, І ем, я можу послухати десь в навушничках, я знаю, що ці люди проукраїнської позиції, ось, але розмовляти я знала, що я не буду більше розмовляти цією мовою. Тому вороття немає, і я маю прийняти те, що, ну, те, що я маю прийняти. Знаєте, як ну, коли з людиною трапляється, наприклад, там жахливі якісь там події по типу інвалідності, в якийсь момент ти маєш прийняти. І ну, <laughs> в моєму випадку це був мій власний вибір, але, чесно кажучи, якісь такі, ну, не фантомні болі, а якісь фантомні дивні відчуття в мене були. Все-таки тридцять дев'ять років це не дев'ять, і навіть не двадцять, <laughs> знаєте. Ось, і, і так в мене, в мене ціла родина, в мене не зруйнований, Господи, збережи, бережи мій будинок і все. А люди, які втратили все на своїх територіях, абсолютно все. Вони знають, що повернутися нікуди. Школи, де вони навчалися, немає. А пологового будинку, де вони народилися, немає. А частина їхніх там однокласників, одногрупників якісь, значить, з промитими мізками ДНРівці, ЛНРівці стали, або там ще якісь колаборанти. Немає величезного пласту їхньої самоідентичності. Будинок, наприклад, розбомблений. Наприклад, загинули члени родини. Ви знаєте, в тебе рухнуло все. Все, що в тебе було, все в тебе рухнуло. І зараз те, що в тебе ще є, це пам'ять. І пам'ять, логічна пам'ять, емоційна пам'ять, сердечна пам'ять, фізична на тілесному рівні. І дуже важко таким людям, особливо в певному віці, тобто вже в дорослому віці, відмовитися від, і, і від цієї своєї ідентичності, і тому часто вони так бастують щодо мови.
Це важке питання. Справа в тому, що я бачу, що, на жаль, саме через людей, це не обов'язково ці люди, а от просто через людей, які, чесно кажучи, зазвичай, я думаю, виправдовують свою лінь, чомусь якось пов'язуючи а, своє небажання вчити мову з русскоязичної воюють. Це для мене я взагалі не можу зрозуміти, особливо як вони можуть це пов'язувати, коли вони живуть за кордоном, наприклад, в спокійних умовах. <clears throat> Але саме через таких людей, через такі наративи я бачу, що зараз підіймається нове О П З Ж. Я людина, яка дуже цікавиться політикою. Для мене політика – це хобі. Я люблю читати мемуари політиків, я люблю дивитися інтерв'ю з політиками. Я можу включити три години продивитися, і я дуже уважно дивлюся політиків. Тобто, ну, я відчуваю, що відбувається. Відбувається те, що на фоні е, наратива «русскоязичні воюють, не трогайте нас», підіймається нова хвиля О П З Ж зараз всередині країни. Вже не бояться по типу Бойка, по типу Шуфричів, по типу тих всіх. Деякі з них вже не бояться відкрито, відкрито давати інтерв'ю. Ви вибачте, але от Арестович, наприклад, він декілька років тому розповідав, як він реально був у злучці з Дугіним. Ось, ну, в якийсь там час він їздив в Росію, був в Росії, був у злучці з Дугіним. Ви подумайте, що це означає, які наративи може нести людина, яка була у спілці з Дугіним. І все це зараз розквітає буйним цвітом. Е, на жаль, через те, що наше, як воно називається, старі пісні о главном, да, чи як, оце, оце повторення всього цього, тих, хто закликав війну, тих, через, через кого загинуло стільки наших людей, вони підіймають голови. А чому вони підіймають голови? Вони підіймають голови через те, що в них є електорат. Вони відчувають, хто їхній електорат. І вони знають, знаєте, як будуть зараз цю мовну карту розігрувати? Ви кажете, Ірина Фаріон розігрує <laughs> мовну карту. Ірина Фаріон, якою була десять років тому, такою і є. Ірина Фаріон розігрує одну карту, <laughs> це карту УПА. Це людина, яка заточена на ідеали УПА, на ідеали самостійності такої дуже, скажімо так, ну, дуже свого розуміння ідеалів УПА, ось, і ідеалів такої гострої самостійності, незалежності і окремішності України. Оце те, що вона багато років відстоює. Вона нічого нового принципово не каже, вона от йде як танк <laughs> своїм шляхом. Але справа в тому, що і О П З Ж нічого нового не, принципово не каже. Тільки спочатку, коли закрутилася війна, вони а, хвоста піджали, вони побачили, що значить Медведчука, там на нього кримінальну справу відкрили, вони боялися. А зараз багатьох з них не посадили. І мало того, що не посадили, так у нас підіймається їхній електорат. Тобто електорат, який відкидає від себе українськість, ми маємо право розмовляти російською мовою, і взагалі всі нам не указ, тому що там військові є російськомовні, оце їхній електорат, і вони зараз будуть крутити і крутити і крутити оцю мовну карту, язикову, можна сказати, карту, карту русского языка в середині України. Ось, тому хто буде розігрувати мовну карту, це нове, новий, новий віток О П З Ж. Але я просто це відео роблю для того, щоб ви знали, що проходить людина, яка змінює російську мову на українську. Вона проходить дисоціацію з собою колишнім. І ця дисоціація нелегка. Ця дисоціація дуже дивна. Ця дисоціація, що ти вибудовуєш себе на якомусь новому абсолютно плацдармі. І дуже важко в дорослому віці оцей весь свій досвід від себе дистанціювати. Але справа в тому, що <laughs> через декілька місяців у вас з'являються друзі, з якими ви познайомилися, розмовляючи вже українською мовою. У вас появляється, з'являється, вибачте, новий досвід, коли ви вже були україномовними. Через декілька років вам вже буде важко і якось не захочеться втрачати вже асоціацію з подіями, коли ви вже були україномовною людиною. Тому що, ну, в мене вже скільки, то майже два роки, так?
<clears throat> те, що я е, перейшла на українську мову, ну, принаймні намагаюся. <laughs> Ось. І а, вже дуже багато в мене досвіду такого, що е, я вже розумію, що ну, моя українська, україномовна ідентичність, вона вже не просто якийсь, знаєте, як повітряна кулька, як воно раніше було, що ага, вся моя глибина життя, вона російськомовна, і тут просто якийсь пустир. А в мене вже є два роки насичених подій, нових друзів, нового досвіду, нового робочого досвіду. Я веду блог от українською мовою, розумієте? Тобто для людей, які переходять, зрозумійте, що ви набудете нову ідентичність так само через, ну, через українську мову. Просто як там вам потрібен був час, так і тут потрібен час. Ось, але нова ідентичність до вас прийде. І потім буде, ну як сказати, ви не будете відчувати так, так себе по-різному, що от були ви такі з такою глибинною біографією, з російською мовою, і тут якийсь пустир. Ви будете відчувати якусь таку плавність, таку плинність біографії. І то були ви, і зараз ви, але якщо ви зробите цей вибір свідомо, я думаю, вам буде подобатися досвід з українською мовою більше. Чому? Тому що буде усвідомлення правильності вибору, що там була просто даність, так як навчили батьки, те, як навчила школа, середовище, а тут вже ваш вибір власний, і це вибір правильний, тому що це вибір, який грає на позитив і вам, і суспільству, і державі в цілому. Тому що коли від вас будуть чути українську мову, навколо вас коло буде все більше і більше і більше україномовним. Я ніколи не думала, що одна людина, от каже, кажуть, один в полі не воїн. Ви знаєте, от я одна там маленька <laughs> людина з дуже недосконалою українською мовою, іноді досі, хоча я думаю українською, але іноді досі вискакують ці слова, <laughs> ну, російські, і мені іноді складно знайти відповідник, особливо в якихось таких, знаєте, ситуаціях, ну, от швидко треба щось знайти, і мені важко іноді, іноді навпаки, от думаю, а як би це було російською, і не можу збагнути <laughs> того відповідника. Ну таке. Ось.
Е, і я не думала, що я така, ну, людина з недосконалою дуже українською, ем, яка довго сильно суржикувала, що навколо мене почнуть люди розмовляти українською. Слухайте, починають, починають. Деякі люди взагалі перейшли на українську мову, деякі люди перейшли повністю з дітками на українську мову, просто через те, що я на російську не переходила. Я собі вирішила, не знаєш, як сказати, ну, українською чисто, кажи суржиком. Я себе навіть, навіть привчала перші два-три місяці, що суржикогон – це поки що для мене нормально. Це таке, знаєте, такий ем, ну, переходний етап, ось, можна сказати. Ну, в мене він і, і зараз є, на жаль. Ось, хоча я багато читаю, і слухаю, і лекції слухаю, ну, все одно є так, як є поки що. <clears throat> Ось, але ем, навколо вас буде формуватися, вибачте, батарейками, але навколо вас буде формуватися нове коло. І знаєте, ще так цікаво, ми їхали в поїзді з колегою, ем, і щось ми розмовляли з нею, і до нас жіночка підійшла, каже: ой, свої. Ну, тобто, знаєте, в поїзді були російськомовні люди, але вона почула українську, і вона сказала: ой, свої. <laughs> Ось, тобто до російськомовних вона не підійшла свої. Хоча, коли вона почала розмовляти, я, вона з нами українською розмовляла, але я зрозуміла, що це людина російськомовна. Ось, а, ну, мабуть, в побуті вона російськомовна, тому що їй так важкувато було говорити. Ось, а, але от, от вона підходить і каже: ой, свої. <laughs> І тоді я зрозуміла, що, ну, як би ви там наказали, що русскоязичні воюють, ой, свої, вона впізнала по мові. І у вагоні, де були, окрім нас, в Нідерландах, <laughs> ще російськомовні люди, вона чомусь підійшла до українців. І українців вона почула через українську мову. Такі справи. Але розуміти, що відбувається з людиною, коли вона переходить на щось для себе абсолютно інше, на іншу мову, переїжджає в інше місце, втрачає певний соціальний статус, втрачає, на жаль, там, супруга або супругу. Це злам. Це дуже часто злам власної ідентичності і дуже зворотній такий, поворотний такий, не знаю, чи правильно я кажу, але зворотний такий момент в біографії такий.
Дуже складний. Тому закликаю всіх <laughs> ставитися дипломатично. Ось. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.